Вперше в рамках проєкту «Стіни культури» на Донеччину завітали художники з Харкова, які розписують фасади місцевих будівель патріотичними малюнками. Близько чотирьох днів митці вже працюють на території регіону.
Добропільська громада, Селідівська громада, Мирноградська і Покровська. Тобто от ми, по суті, охопили в кожній громаді по два, по три населених пункти. І от кожен день ми беремо одну таку громаду, розсіюються художники, і вони працюють цілий день. В день один художник по-різному. Тобто, якщо така середня робота, це одна там в день, а є ті, хто встигають дві, а то й три, а то й чотири роботи зробити за день.
Всього сьогодні, шостого листопада, у Покровську працювало вісім спеціалістів, які виконували малюнки на різних локаціях міста.
Зараз тут в Покровську ж там і в дитячому садочку малюють зараз колисковий вітраж, і в школі там літературного літератора Стуса, до речі. Тут на риночку, тут от недалеко теж там буде мурал з цим голубем миру, дуже красивий.
Мешканці Мирнограда вже мали змогу оцінити результат робіт харківських митців. За словами пані Марії, у них є ціла серія малюнків на тему листування військових з близькими.
Тобто у нас основна задача якомога більше заполонити простір, ну, такими яскравими фарбами, гарними малюнками, або в нас є серія малюнків з ручками, з телефоном, можливо, ви якраз бачили, там, де є вірші, і написали повідомлення, які якраз, там прям серія цих повідомлень від доньки до батька, від мати до сина, від сестри до брата, від жінки до чоловіка.
Угу. За словами художниці Анастасії, проєкт із повідомленнями, над яким працює саме вона, спрямований не лише на цивільних мешканців. Його мета – викликати теплі емоції у абсолютно всіх перехожих.
Суть цього проєкту в тому, щоб нагадати військовим, що їх дуже люблять, їх чекають, в них вірять, на них сподіваються. І коли, мені здається, так, кожен військовий побачить цю роботу, то згадають про своїх рідних. І якщо хоч трошечки такого тепла з'явиться, то значить наша робота була недаремна.
Олександр – переселенець із Донецька, який сьогодні працює над ще одним арт-об'єктом у Покровську. Зазначає, особисто для нього такий проєкт є неабияк важливим, адже Донеччина – це його рідний край.
Запросили е, волонтери е, долучитись до акції м, в підтримку людей з- на Сході. Е, От, я прийняв рі- рішення, що треба їхати сюди. Е, Тут це <laughs> найважливіше, де воно повинно бути. Ну, як і в таких областях, як Херсон, теж Запоріжжя, ну, от і Донеччина. Ну, Донеччина давно так.
Покровськ – це останнє місто, в якому наразі працюють художники проєкту «Стіни культури». Вже завтра, сьомого листопада, всі роботи будуть завершені та покровчани матимуть змогу насолодитися результатом.